Вашій увазі онлайн-магазин «Fama» представляє шахи в стилі давньогрецької міфології зі золотими та срібними фігурками та бронзовою шахівницею від Manopoulos. Розкішний комплект присвячений відомому сюжету про конфлікт Посейдона та Афіни за духовну владу в грецькій столиці. Саме ці божества представлені на шаховому полі в образі короля та королеви. Фігурки презентують реальні шедеври античної культури. Кінь створений на основі зразка, що прикрашав фасад Парфенона. Човна виконана у вигляді відомої надгробної стели Арістіона або Марафонської стели. Пішак зображує давньогрецького воїна приблизно п'ятсотого року до нашої ери. Шахівниця виготовлена з бронзи та латуні, а фігурки з цинкового сплаву п'ять з позолотою та срібленням. Усі елементи набору зручно вміщені в дерев'яний бокс з окремими відділеннями. Подаруйте особливий набір шахів для досвідченого гравця або початківця, купивши комплект у нашому інтернет-магазині.